Хто не носить шапку під час холодів та вітрів, у того набагато більші шанси після перенесеного арахноїдиту носити її потім з вересня до травня. Бо якщо мерзнуть вуха, незалежно від зачіски, моди чи що подумають інші, треба одягати шапку. Бо ніхто не застрахований від запалення мозкових оболонок, від фронтитів, від синуситів. І страшні болі при запаленні трійчастого нерву, і може перекосити лице. Також спазми, головний біль, навіть погіршується зір. Можуть бути запалення лімфатичних вузлів. Коли мерзнуть вуха, може боліти нижня щелепа, може боліти потилиця. Не порівнюйте себе з тими, в кого є запас здоров'я, бо все починається з дрібниць, і навіть їм рано чи пізно воно відгукнеться. Хто не носить шапку в холоди, той потім цікавиться ліками. Особливо ті, хто зранку миють голову, сушать феном під гарячим повітрям і вибігають на вулицю. Йде миттєве переохолодження, спазм, уражаються навіть волосяні фолікули.